Я зараз за кермом одного з найкращих сімейних автомобілів. Повний привод, потужний двигун і максимально зручний салон. Але ні, жодних але, це дійсно один з найкращих сімейних автомобілів для себе тепер. І зараз я розповім чому. Насправді, звісно ж, але є в кожному авто, і Subaru не виключення, однак про все по черзі.
Що таке Outback і що таке Subaru загалом? Subaru бренд доволі молодий. Перше їх авто з'явився тільки в 1954 році.
Причому відразу, і мені здається, так буває тільки в японців, модель 1500 виявилась вельми вдалою, і бренду вдалося заявити про себе з першої спроби. Я зараз не буду вас грузити історією, <laughs> не хвилюйтесь. Однак мушу сказати, що для Subaru головні зміни відбулись дещо пізніше, в 71-му, ну або, може, в 72-му році.
Саме тоді вони вперше в світі створили легковий автомобіль з повним приводом – Subaru Leone.
50 плюс років тому. Тобто, ви розумієте, тоді повний привод можна було зустріти хіба на великих позашляховиках, а тут на тобі легковик. Цією подією Subaru зламала всі стереотипи про позашляхову винятковість окремих транспортних засобів і створила новий стереотип про те, що Subaru – це автомобілі для активних людей та активний відпочинок.
І цей стереотип цілком виправдався з часом, мушу визнати. Але той 71-й рік був знаковим.
От не з'явись тоді ідея створити повноприводний Леоне, сьогодні могло б бути все геть по-іншому. Але як є. Subaru люблять за практичність, симетричний повний привод. Як же я обожнюю цю симетричність, і позашляхові амбіції. І вони, на відміну від інших, рік за роком продовжують тягнути це ярмо.
Це Outback шостого покоління, який виглядає як рестайлінг п'ятого.
І я, чесно кажучи, думав, що так і є. Однак виявилося, що це покоління нове, і, до речі, це його рестайлінг. Шосте покоління з'явилось в 19-му році, а цей рестайлінг прийшов у 22-му. Слоупоками, коротше.
Але про що я? Так, зовні не впізнати в цьому аутбеці Outback неможливо. Вони з п'ятим поколінням дуже схожі. Так, тут інше головне світло, full LED і все таке. Так, тут інша і задня оптика.
Але профіль та дизайнерський погляд – та все те ж саме.
Проте головне тут інше. В цьому своєму останньому поколінні Subaru переїхав на нову платформу SGP. І я розумію, що більшості з вас ці всі платформи, вони об'єктивно до одного місця, однак я до цих змін завжди ставлюсь з суттєвою увагою, тому що з кожним новим поколінням платформ весь автомобіль стає жорсткішим. А це напряму впливає і на комфорт, і, наприклад, на безпеку.
Так, до речі, відбулось і тут. Безпека топова. В порівняльних краш-тестах бокового зіткнення п'яти популярних моделей 2022 року Outback виявився найбезпечнішим.
І це дуже показово, тому що фронтальний удар то, в принципі, всі навчились тримати, а от бокові удари, як бачите, не всі. І, до речі, дещо з безпеки видно і власними очима. Відчиняєте задні двері і бачите, що думали.
Ну і я мовчу про EyeSight – комплекс систем активної безпеки Subaru. EyeSight за допомогою стереокамери вміє розпізнавати пішоходів, автомобілі, мотоцикли та інших учасників руху. Тут є різнопланові системи передаварійного гальмування, звісно ж, адаптивний круїз з центруванням автомобіля в смузі руху, він вміє зчитувати дорожні знаки і таке інше. Проте подібні системи є і у інших автовиробників. А от те, чого у інших ви не знайдете, тут є ще й подушка в сидінні переднього пасажира, яка тут для того, щоб зменшити наслідки зіткнення водія і переднього пасажира в разі ДТП.
І це перший плюс Outback як найкращому сімейному авто. А зараз пауза. Є трохи важливої інформації. Друзі, маю для вас прекрасну новину. Ми з вами разом вже зібрали 200 мільйонів гривень на кулемети, міномети та гранатомети для тероборони. Ті з вас, хто заправлявся пульсом або донатив на цей проект, можете пишатись собою. Ми, українці, просто унікальна нація. Тільки в нас можна, просто заправивши авто, задонатити на зброю для військових. Це вже ввійшло в звичку заїхати на ОККО, заправити повний бак пульсу, подивитись, скільки з твоєї заправки відправилось на зброю для ТРО, та й взагалі подивитись, скільки вже зібрано. І впевнений, я не один такий. Але така наша реальність зараз. Треба постійно допомагати тим, хто захищає нас на фронті. Тому давайте продовжувати заправлятись пульсом на ОККО, тому що треба ще зібрати 200 мільйонів на зброю для ТРО. Не розслабляємось. Око за око.
Другий плюс – салон і виважені розміри.
Я навіть не зовсім розумію, з ким можна було б його порівняти. Це дуже такий, знаєте, специфічний сегмент. D-клас, універсал з постійним повним приводом. Ну, постійним, тому що тут муфта з переднатягом, а не диф. Окей, давайте, хай буде просто повним приводом, щоб не плутатись. Отже, D-клас, універсал з повним приводом і реально солідним кліренсом.
Кліренсом, який при перевірці показав 18 сантиметрів, тому що додатковий захист, а без нього більше 20. Так от, хто конкуренти? Volvo V90 Cross Country дорого, помітно дорожче. Audi A6 allroad дорого, A4, ну, він на 11 сантиметрів коротший та й об'єктивно замалий по салону. Тому
Ну, в такому форм-факторі, а що є? Ну, типу, Passat alltrack, в принципі, є. Так, вони дещо схожі габаритно, ну, Passat більший по базі на 4 см і по довжині на 1, але, чесно кажучи, я щось на дорогах B8 Alltrackів не бачив. А все тому, що в нас їх не продають. Коротше, немає тут конкурентів. Я підсвідомо ставив от в уяві Outback поряд з кросоверами. Ну, а чому б ні? Наприклад, з якоюсь Honda CR-V, яка, здається, ще більшою, однак насправді ні. Honda менша, вона коротша на 24 см. Ви уявляєте собі 24 см, та й по базі менша. Отже, ви розумієте, що Outback – це далеко не маленьке авто. Однак, ну, наприклад, A6 Audi також авто не маленьке, а от місце позаду складно повірити, що так буває. Тут все не так.
задній ряд просто розкішний. І не в останню чергу розкішним в сімейному авто він стає, як я вважаю тоді, коли ти не змушений свою малечу роззувати кожного разу, як садиш в крісло.
Бачите? Чисті спинки. А це крісло налаштоване так, щоб і я міг там сидіти. Ті, хто з вас зараз батьки, <laughs> мене прекрасно зрозуміють. Величезний салон, об'єктивно просто до біса місця. І це тільки початок.
Якщо дитяче крісло прибрати, у вас з'являється шанс оцінити вже доросле крісло.
Подивіться, як регулюється кут нахилу спинки. <laughs> Оце я розумію діапазон. Тут є там підлокітник, звісно ж, підігріви, дві зарядки, матеріали, як і в передній частині салону. Коротше, просто шикарний задній ряд. І це другий плюс, як для сімейного авто.
Третій плюс – багажник. Довгий, широкий, правильної форми. Спинки можна скласти. Під реально жорсткою підлогою докатка і органайзер. Нічого ніде не люфтить, нічого ніде не скрипить.
Шторка, щоправда, трохи дурнувата, вам би її зробили, звичайно ж, більш інтелігентно, або ще краще зробити шторку, як в Мазді, коли вона натягнута тут. Однак, тим не менш, ви її можете зняти і сховати під підлогу. Я перевіряв, вона тут влазить. Робиться це ось так. Тут всі оці штуки можна зняти і потім встановити ось сюди її. Оп. Бачите, як красиво виходить.
Тому, ну, навіть так, шторка, окей, не дуже, за цей мінус, однак за все інше, багажнику однозначно плюс.
Такий багажник можна завантажити всім необхідним не тільки для подорожей за місто, а й для подорожей за кордон, і в тому числі вимушених.
Так же склалось, що раніше ми подорожували за кордон власними автомобілями тому, що хотілось, зараз переважно тому, що вимушені. Однак це не відміняє того, що у вас має бути зелена карта. І я знаю, як зекономити до 2100 гривень на її оформленні. Зараз розкажу. Зелена карта діє на всі країни Європи, тому не треба оформлювати нові поліси в разі зміни країни. До того ж, її можна оформити онлайн, навіть якщо ви вже знаходитесь там. Або, припустимо, ваша дружина знаходиться з сім'єю за кордоном, не треба переплачувати за місцеві страховки. Ну і для оформлення полісу онлайн потрібно знати лише параметри авто, документ та картку для розрахунку. І все. Після оформлення поліс надійде вам на електронну пошту. Так от, з 25 по 28 липня в LetyShops діє гарячий, тобто підвищений у 3 рази кешбек на замовлення в Hotline.Finance. І таким чином ви можете зекономити до 2100 гривень. Але тут варто поквапитись, тому що кількість активацій кешбеку обмежена. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок, звідти переходь на Hotline.Finance, а далі оформлюй страховку як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна буде вивести на картку або витратити на благодійність. Потурбуйтесь про свою родину та гаманець. Оформлюйте зелену карту в Hotline.Finance з кешбеком від LetyShops. Посилання в описі під відео.
Четвертий плюс – це місце водія і передня частина салону.
От розумієте, Outback ніколи нікого не вражав. Після третього покоління, яке було просто офігезним, четверте, ну скажімо так, дещо просіло. П'яте було помітно краще, ніж четверте, але от шосте, як я вважаю, це, ну, своєрідний апогей. Щось олдове, щось сучасне, але однозначно тут є відчуття якості і затишку. Причому складається це відчуття з якихось дрібниць. Підголівник, наприклад. Він регулюється за нахилом. Просто, але ефективно. Все під рукою, все ергономічно вивірено, всі елементи або м'які, або пошиті шкірзамом. Є вентиляція, є бездротові CarPlay і Android Auto. Дивно, чому тут немає бездротової зарядки, правда. Натомість є AUX.
AUX? Не уявляю, що ви будете туди підключати.
Може, плеєри якісь, не знаю. Але AUX то таке. Тут є ще й CD. А оце вже діло. Знаєте, як Subaru це пояснює? Якщо ви хочете поринути в світ максимально якісного звуку, тут, до речі, встановлена аудіосистема Harman, то, будь ласка, відтворюйте звук, музику з CD.
Дякую, звісно. Однак краще б тут просто Tidal стояв. Але це також занадто сучасно. Втім, не подобається – не користуйтесь. Мультимедійка тут 11,6 дюймів і вона вертикальна. Я не дуже зрозумів відразу навіщо, але потім як зрозумів. Насправді такий форм-фактор виявилось дуже зручний. Ну, наприклад, в тому ж Android Auto у вас одночасно більше віджитів на екрані. Не два, а три.
Дрібниця, але зручно. Взагалі тут багато про що подумали з того, що ось так от відразу не побачиш.
Люк. В автоматичному режимі він відкривається ось до цього моменту. Але ви його можете примусово відкрити більше. От тільки так вам почне задувати. А отак не задуває. Дрібниця, <laughs> безумовно. Однак це свідчить про те, що про вас подумали.
Так, ви можете дорікнути, що тут немає кластеру або ще чогось.
Все вірно. Subaru, схоже, той представник автосвіту, який не женеться за трендами. Тому тут, наприклад, багато фізичних кнопок. Фізичні на кермі, фізичні елементи керування кліматом. Але, на жаль, не всі, і частина їх прихована в меню. Наприклад, рециркуляція. І ось це, ну, я вважаю, що незручно, хіба що клімат все одно завжди у вас під рукою, втім, незручно. Однак, щоб ви правильно розуміли, ось це і відсутність бездротової зарядки, в принципі, це єдине тут. Тому що все інше дійсно на висоті. Діапазон регулювання керма, крісла, все, як би ви, скоріш за все, і хотіли. Але так, не те, що прямо модерново. Ось такий от тандем. Зручно і не занадто сучасно. І я думаю, такий підхід багато хто оцінить. І це четвертий плюс. А, і ще одне. У Outback є такі своєрідні фамільні риси, притаманні виключно йому. Наприклад, ось ці інтегровані поперечини. Робиться все ось так. Оп, і ту сюди. На них написано максимум load 150 фунтів, це приблизно 70 кілограмів. Я думаю, це на обидві них не те, щоб дуже багато. Я думаю, якщо поставити на звичайні рейлінги опційні поперечини, там буде 100 кілограмів плюс. Однак тут 70, і вони вже, ну, завжди з вами. Я думаю, ви знайдете, чим їх навантажити.
П'ятим плюсом я б назвав повний привод. Принаймні те, що він тут є, який на пару з кліренсом дозволяють вам доволі спокійно почувати себе за межами доріг. Симетричність повного приводу говорить нам, я думаю, ви знаєте, але краще ще раз скажу, про фізичне розміщення елементів цього повного приводу вздовж поздовжньої вісі, а не про їх налаштування. Тут муфта з переднатягом, але за своєю суттю це кросовер у всіх своїх розуміннях.
На офроуді принциповим моментом варто пам'ятати про те, що тут доволі довга база, якщо порівнювати цей Outback, наприклад, з Форестером, то це принципова позиція моя. Не треба на цьому автомобілі лізти аж занадто далеко. Втім, ми зараз пробуємо робити. Рухаємось в звичайному режимі X-Mode. Тут їх три. Звичайний, сніг-бруд, глибокий сніг багнюка. І дивимось, як розподіляються моменти.
Але, як бачите, система X-Mode далеко не завжди легко справляється з діагональним вивішуванням в реальних умовах.
Пробуємо різні режими. Сніг-бруд. Глибокий сніг, багнюка. Ну і звичайний режим.
Але найбільш дієвим була спроба дати трохи ходу. Звісно, я умисно їхав дуже повільно, щоб знайти ось цей момент, коли електроніка буде на межі, і я його знайшов. Рухався я трохи сміливіше, ми просто тут пройшли і нічого не помітили. Але ж це ж цікаво бачити межу.
А от назад <laughs> рухатись трохи складніше, тому що ти через капот, який не дуже довгий, втім, <laughs> все одно ти нічого не бачиш. Добре, що є камера передня, і по ній, в принципі, можна орієнтуватись.
Різні режими роботи, кліренс і крутний момент, звісно, допоможуть вам поза асфальтом. Але головне все ж навички водія і розуміння, куди лізти можна, куди краще не варто. До речі, поки ми тестували X-Mode, ані коробка, ані муфта не перегрілись. Тому тут залік.
Ось так от в лоб, ну не треба сприймати Outback безкомпромісним позашляховиком. Тут немає повноцінного блокування міжосьового, тим паче немає заднього міжколісного. Це кросовер. Кросовер, який здатен вас вивести на природу безпечно. І, скоріш за все, просто завести далі, ніж інші. І це його п'ятий плюс. До того ж, завести з комфортом. Тому що шостий плюс – це його підвіска.
Раніше підвіска у Subaru була просто м'якою і комфортною. Зараз вона енергоємна, комфортна, але я не до кінця розумію, як в них вийшло зробити її ще й такою, щоб вона дозволяла Outback вміти непогано повертати.
Він дійсно доволі непогано слідує за кермом, я б сказав так, комфортно. Причому здається, що тут, ну, наче гідропідсилювач. І я думаю, це з вами от підсвідомість грається. Ти очікуєш від Subaru Outback якоїсь справжньості, яка була раніше, і він доволі вдало її імітує. Кермо не спортивне, не гостре, однак інформативне і в міру таке важке. Приємне кермо. Ну а підвіска... Попереднім тестом був огляд Mazda CX-60.
Іноді ви просто не помічаєте, що у вас там під колесами.
От зараз я проїжджаю лежаче. Вони просто розчиняються десь там на рівні підрамнику. Тут підвіска дуже комфортна і енергоємна. Однак не така м'яка, як у атмосферної версії 2.5. Що? Так, тут не атмосферний 2.5. Всі переваги, які я називав, вони, в принципі, були у Outback і раніше. От тільки у вступі я сказав «тепер». Найкращий сімейний автомобіль тепер. Тому що тут під капотом 2.4 турбо. Це доволі новий двигун FA24. Доволі, ну, він з 17-го року випускається. 2,4 літри турбо. В нас версія на 249 кінських сил і 350 ньютон-метрів крутного. І це помітно більше, ніж у атмосферних 2,5. Цифри прискорення показали 7,5 секунд до сотні, що повністю відповідає заявленим характеристикам. І я вважаю, що це, в принципі, непогано, враховуючи те, що тут встановлений варіатор, а як ви знаєте, варіатор – це плавність і жодної різкості, тому навіть з двох педалей ніякого поштовху ви не отримуєте. 7,5 секунд – це, до речі, з двох педалей, з однієї педалі вийшло 8,1. Але потім двигун розкривається і починає дихати от на повні груди, і це сильно відрізняється від того, що ви можете отримати на 2,5.
Атмосферний Outback я вважаю дещо нуднуватим. А ось цей 2.4 – це геть інша річ. На ньому елементарно просто приємно пересуватись. Так, можливо, він не настільки вибуховий, як ти того очікуєш, коли дивишся на цифри, а тут, на секундочку, майже 250 коней і 350 ньютон-метрів крутного, і там німці з аналогічними характеристиками поїдуть, ну, десь на секунду швидше. Так, але на загал я вважаю, що для цього автомобіля цієї потужності і цих характеристик достатньо. І взагалі ось цей характер йому, мені здається, підходить абсолютно. Що по двигуну? Ну, з хорошого, у вас буде ваша власна ентомологічна колекція, наприклад. Все, що летить назустріч, потрапляє через решітку у цей повітрозабірник і далі в радіатор, який знаходиться зверху. Така от особливість. Я не знаю, наскільки актуальні наразі повісті на кшталт пригоди Субару і загубленого літру оливи, або таємниці Субару і четвертого циліндру. Повісті, романи. Але презумпція невинуватості. Чули? Тому я пропоную від початку вважати, що тут все норм. А от далі побачимо. Двигун, як і раніше, опозитний, він сучасний, повністю алюмінієвий, тут пряме впорскування, твінскрол турбіна, фазорегулятори EVCS, ланцюгові приводи, таке інше. Однак мене турбує такий момент. Тут немає гідрокомпенсаторів, а це означає, що вам необхідно буде раз на 50 тисяч регулювати теплові зазори. І це відбувається за рахунок стаканчиків. І це означає, що ви вимушені обслуговуватись виключно на профільних сервісах. Втім, я думаю, що Subaru в Україні всі обслуговуються саме на профільних сервісах, тому що автомобілі специфічні. Для того, щоб відрегулювати теплові зазори, тут треба зняти двигун з подушок. Ну, скоріш за все, припідняти, тому що знизу там підрамники, це доволі складна задача. Мене особисто така перспектива дещо злякала, однак я поспілкувався з субаристами, вони кажуть, що взагалі нічого страшного, звичайна процедура і досвідчений спеціаліст, ну, зробить це за 1,5 години. Ну, принаймні, зніме двигун. Тому, ну, схоже, це абсолютно норм, однак в мене питання до Subaru, а чому не встановити гідрокомпенсатори? Ну, come on! Або може я просто чогось не розумію. По обслуговуванню, ну, стандартна рекомендація заміна оливи раз на 8, максимум 10 тисяч. І враховуючи те, що ТО у Subaru на 15, то от міжсервісна заміна оливи – це те, що тут необхідно як ніколи. Причому олива має бути найякіснішою. Якщо не помиляюсь, для Subaru оливу виробляє Idemitsu, тому як мінімум Idemitsu, але краще, я думаю, фірмову лити все ж. Все, в принципі, там відгуків насправді по цьому двигуну дуже мало. Я не хочу фантазувати там оці всі тільки найякісніше пальне. Ну, звісно ж, найякісніше, тому що, ну, тут пряме впорскування.
З того, що я помітив, тут доволі жорстко працює старт-стоп. От прям такий може бути поштовх на світлофорі, ви стоїте і так прям бах. Але я думаю, що ці питання, ну, скоріше до варіатору.
Варіатор Lineartronic, як і завжди. Однак, на відміну від 2.5, діапазон передаточних чисел тут розширили.
І виходить так, що на швидкості 100 у вас і 1500 не набереться. На 120 десь 1800. І тут відразу в голові такий: так він же ж витрати економить. Ага, особливо в місті. Ні, на трасі насправді норм. На адекватних швидкостях 8 літрів на сотню, ну от на таку цифру ви можете розраховувати. Але в місті в мене виходить 11,6, 11,8, і це дуже спокійно їздити. Тому готуйтесь бачити цифру 12. І я вважаю, що це забагато. Забагато, тому що давайте згадаємо знову ж таки тест Mazda CX-60, яка зі своїм 3.3 споживала стільки ж. Там 6 циліндрів, тут 4. З іншого боку, на Mazda, як тільки ти такий наступаєш, в тебе відразу 13, 14. Так, тут я такої тенденції не помітив. Але повернемось до варіатору. От залиш вони тут варіатор від атмосферної версії 2.5, я думаю, динаміка була б не 7,5, а 7,1. Тому що тут ти прямо відчуваєш, як вони приховували потужність за лінійністю. На будь-якій швидкості у вас під педаллю солідний запас тяги і впевненості. Причому все абсолютно плавно. Цей Lineartronic, ну, не така приємна коробка, як хондівська. І тут нехай мене власники Subaru вже пробачають, однак я дійсно вважаю, що це так. Там про те, що у вас варіатор, ви взагалі забуваєте на другий-третій день. Тут це відчуття якогось занудства, воно все ще залишається. Однак завдяки двигуну все це приховується за низькими обертами. Якось так. Плюс шумка. Я не пам'ятаю, чи була у 2.5 звукоізоляція настільки ж класна, як тут, тому що тут все дуже добре. І це зрозуміло, це топова комплектація. Двигун там починаєте ви відчувати лише на 3-4 тисячах обертів, і єдині звуки ззовні, які поступають в салон, фактично, це <laughs> від цих опційних вітровиків. Отже, за весь цей тест я перерахував багато переваг і назвав тільки один суттєвий мінус – це витрати.
Однак він не один. Є ще. Вартість. Але це такі речі, знаєте, умовні. Комусь дорого, комусь ні. Outback з двигуном 2.4 може бути тільки в топовій комплектації Touring XT, і він коштує 2 мільйони 138 тисяч гривень. І, ну, це помітно. Outback з двигуном 2.5 буде на 200 тисяч дешевше, а може навіть на 250, якщо говорити про 22-й рік виробництва. Чи варті оці емоції від 2.4 цих 200 тисяч гривень? Я думаю, що безумовно. Тому що з цим двигуном Outback став абсолютно безкомпромісним автомобілем. Ти йому зараз не дорікнеш нічим, <laughs> тому що тут є буквально все. Є динаміка, є керування, є комфортна підвіска, є склепкою скроєний салон, великий багажник, повний привод, нормальний кліренс. Та блін, тут є бездротовий Android Auto. Звісно, без бездротової зарядки він не настільки функціональний, хіба що на короткій відстані, тому що якщо вам їхати довго, то ви ризикуєте через 2-3 години залишитись взагалі без телефону, і треба все одно його буде конектити дротом. Однак, тим не менш, а ваш автомобіль так вміє? Дорого. Безумовно. Однак те, що ви отримуєте за ці гроші, ну, цього всього багато. Дякую, що додивились. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.